Бюджетна електричка у нас на майданчику. Це Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року за ціною сім тисяч п'ятсот з батареєю двадцять чотири кіловати в дуже гарному стані. Автомобіль повністю обслугований, має лінзовану оптику, має противотуманочки, омивачі фар. Подивіться на його стан. Тут є безключовий доступ, отакі сидіння, дуже охайні. Також мультикермо, на ньому присутній режим еко, присутній круїз-контроль, голосове управління, управління мультимедією, повний електропакет. Також є датчики світла та дощу, мультимедіа, можна підключитись по блютузу. Також є клімат, підігрівчики сидінь, такий селектор автомату дуже незвичний. Йдемо далі. Далі в нас задній ряд, також все в дуже гарному охайному стані. Є система Isofix, щоб прикріпити дитяче сидіння. Дуже-дуже охайний автомобіль за класною ціною. Подивіться, який вигляд має ззаду. Позаду має ось такий гарнесенький вигляд, оптика, камера заднього огляду. І тут у нас, до речі, дуже такий глибокий багажник. В комплекті є зарядочка. І в комплекті до цього авто йде комплект зимов... зимової гуми. Так що вам не потрібно буде тратити додатково кошти, щоб її придбати. А цей автомобіль ви можете знайти, звісно, де? На майданчику AutoPOINT в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте і забирайте собі такий класний автомобільчик.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.